Ціну, блядь, говоримо договірно.
Ну, я скажу. Знаєш, моя, зараз
Всім слава Україні, слава Ісусу Христу. Село Вороблевичі, Дрогобицький район. Є така от невеличка кобила. Кобилі навесні буде десять років. Ходить на поєдинку в парі. Їздила. То в кобилу їздить стара жінка, ну, жінка старша п'ятдесяти років. Коротше, продає кобилу. І от кобилка, лоша, лошичка. Кобила невелика, але кобила працює, типу, по господарству робить все спокійно.
о, що да.
Кобилка спокійна. Таке невеличке кобилятко, але кобила знову жеребна на другий рік.
Жеребна.
Жеребцем, жеребцем покрита вже більше.
І все.
То таке, кобилка для господарства. Якусь грядку зорати, сіно привезти, дров.
Треба, то навіть то закуємо, тато з тонікою, сам підкові є.
Дров. Вона не, вона, вона не кутає.
Не, вона її розкудається, вона підбита, але це вкута.
Бу, було, під, було цей.
Вона кута.
Жеребна, все лоша. Не є така аж дуже тлуста, ну то таке. Щось відготове, кобила кожен день запряжена, каже.
І в неділю, бля.
Кажуть, і в неділю їздила.
Скільки, ну, рахуй, що кожен день нам, нам метала десь коло двадцять-двадцять п'ять кілометрів, бля, кожен день.
Кожний день вона намотувала двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Жінка їздила нею на роботу в сусіднє село, на ферму працює.
На ферму, на ферму.
От така от кобила. Кобила спокійна, адекватна. <clears throat> Не копає, дивиться лопати.
І
Жеребна на другий рік. Кобила би підійшла для старшого чоловіка.
сто відсотків.
Як то.
То зразу з лошатям.
Кобила продається разом з лошатям, ціна адекватна. Кого буде цікавити собі, я лишу номер господаря в описі. Ну, на лошадку і на кобилу, я думаю, ну, ціна адекватна. Ціну озвучувати не будемо.
На описі.
Кого, кого буде інтересувати. О, маленька, о, що маленька, що?
Підкови є, купуєте нуль три підкова, сам тато поїхав, по одному поставив і хуй сам зробив.
О, має, має таку. Така,
Не полошується, все.
дає, дається кобила кувати, не,
Є.
не б'є, не кусає, не.
І, і, о, о, і, о, так, так,
От таке. От така от кобила на продажу. Кого би інтересувало. Кобила йде також з лошадком, лошадкові два місяці.
о,
Тоже кобилка.
а я знаю, що його запані. Так.
О, я.
Лошич... <clears throat> Лошичка двохмісячна. Коні невеликі,
Не робочий.
та, але коні робочі. Коні працюють.
Зараз ще покажемо той, того жеребця, що на покрита, там другий кошель є.
Зараз поки знімемо жеребця. От така от історія. Кого би таке інтересувало, номер в описі. Кобила знаходиться село Воробкевичі, Дрогобицький район. десять хвилин, коротше, їхати від Дрогобича.
Не було б неділя, ми б зараз і впрягли. Та можна зараз впрягти, навіть таке.
А на що її впрягати? Що будеш впрягати? Кого буде така кобилка інтересувати, там собі запряжуть спокійно, все так як має бути кобилка. Така от,
Верхом сідаєш теж, no problem, як хочеш. Чекай. Го. О, малий.
ну, без кантаря, без нічого.
О. Го. О, кобила що таке. О,
О!
дихай.
<laughs>
О, він без
І такі от пироги. Коротше, номер в описі. Наразі всім дякую за увагу, будьте здорові. До нових зустрічей.